А вже весна, а вже красна, і стріх вода капле, і стріх вода капле, і стріх вода капле. Молодому козакові мандрівочка пахне, мандрівочка пахне, мандрівочка пахне. Йдем, дівчата, красну весну зустрічати. Беріть пташечки і підемо сонечко виглядати ясне.
Весна вже красна, і стріх вода капає.
Люблять весеньку малята, звірі і птахи. Тому що будемо співати залюбки про весну.
А зараз покличемо наших пташечок.
Ось летять пташечки, дівчатка.
Швидше, люба весно, до нас прибувай, що знову озивалися соловейки й гай, що знову зеленіли хлібові лани, що від сонечка сили набиралися вони, щоб жовті кульбаби цвіли у вінках, у садах, а всі дівчата були у вінках.